В американців є свобода, у німців пиво та бекон, у французів є висока мода, в англійців кращий стадіон, а українець пересічний у справі інший є взірець. Він має довгий, еластичний, ніде не бачений терпець. Наприклад, зверху заманеться ввести податок на штани. Терпець у українця не порветься, хоч 300 літ його тягни. Або братва введе в оману, покличе в банк, а там бордель. Вкраїнець свій терпець дістане, зітхне і знову до грабель. Я чув, начальство задля траншу продать хотіло наш терпець. Не продавайте, я не раджу, бо вам усім прийде несподіваний і дуже неприємний фінал. Отак подивишся на нашу верховну зраду і одразу згадуєш рядки з поеми «Час пик» Яна Таксюра. Якби ви знали, діячі, як нам набридли ваші пики. І ви з трибун дурноязики, і ви пихаті діячі, що десь волаєте до ночі, вже так замуляли нам очі, що ми б сховались залюбки, щоб день не бачить ваші рила. Так ні ж, ви знову, як круки, усюди лізете без мила. Дивіться, ось ми, гарні ми, вам інших, людоньки, не треба. Втекти б до поля, сонця, неба від тої вашої юрби, що тхне горілкою та лаком. Або гектарів 200 з гаком відгородити вам землі, щоб ви гасали там, за муром. Ні, це не табір. Все культурно, доляри з їжею кулі туди кидать вам без упину. Лише забудьте Україну. Її натомленій душі потрібен спокій, Божа ласка. Отак я думав. Ну, знаю ж, казка, бо ви ж нахабні, як прищі. Замажеш спереду вас трошки, почнете ззаду виникать, та й де узяти стільки грошей, щоб пельки вам позатикать.